Знову трагедія на одному з навчальних полігонів. Щонайменше троє військових загинули та 18 поранених. По тренувальному центру росіяни напередодні завдали удару балістикою. Випустили кілька ракет з касетними боєчастинами. В сухопутних військах вже створили комісію, яка розслідуватиме цей інцидент. Там уже традиційно пообіцяли, якщо виявлять бездіяльність та покарають винних. Хоча, наголошую, це вже не перший такий випадок, але щодо жодного результати не були оприлюднені. У середині червня росіяни вдарили по полігону на Херсонщині. Троє загиблих та 14 поранених. 1 червня окупанти завдали ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ ЗСУ на Дніпропетровщині. Відомо про щонайменше 12 загиблих та понад 60 поранених. Того ж дня командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку через трагедію, зазначивши, що не зміг повною мірою забезпечити виконання своїх наказів. У середині травня супротивник на Сумщині також атакував полігон. 6 військових загинуло і 10 поранено.
Ну, насправді, той інцидент, який ми вчора вкотре побачили, росіяни вдарили по одному з наших навчальних центрів. Ми бачимо останнім часом, до речі, ті останні кілька місяців ці удари дуже часто відбуваються. І час від часу командування сухопутки, перед цим було Нацгвардії, обіцяли проводити розслідування. Плюс ми пам'ятаємо, що на початку червня пішов у відставку командувач сухопутних військ, зокрема, він і сказав, що через удар по навчальному центру. От вже скільки часу відбувається якісь розслідування? Чи є якісь результати?
Дивіться, значить, по результатам розслідування, те, що так я пам'ятаю, в 22-му році, здається, те, що я впевнений, розслідування закінчено, це, пам'ятаєте, був приліт на Яворівський полігон. От там розслідування завершено, я пам'ятаю, що там одне з обвинувачень СБУ, воно було підтверджене і експертизами, і там хтось із цивільних за розголос інформації отримав якийсь певний термін, ну, згідно ККУ України, от якусь кримінальну відповідальність.
Угу.
Якщо говорити про ці обстріли, які були от в кінці 24-го року, у нас це було і Полтавщина, і Дніпропетровщина, по декілька випадків, то, на жаль, те, що я знаю, і публічно це говорили, правоохоронні органи, які займаються цим розслідуваннями, ще це розслідування не закінчено. Але це, от ви сказали про службове розслідування. Службове розслідування в більшості випадків вже закінчені. Я просто поясню трошки процедуру, щоб глядачам було зрозуміло. Любий це випадок, який відбувається в Збройних силах, звісно, проводиться службове розслідування. Звісно, там долучають різні, навіть міжвідомчі роблять групи, і вони проводять розслідування. В даному випадку в більшості проводить військова служба правопорядку на чолі її з керівником. Як правило, вони закінчуються за місяць-два, ці матеріали службового розслідування, і знову ж таки вони закриті, це таємна інформація, тому що там величезний об'єм інформації стосується і про неналежне невиконання, як ми всі знаємо, про те, що й пишуть в соціальних мережах, закінчуючи, як діяли оповіщення групи, ПВО і так далі, всіх, як то кажуть, з цією територією поряд займають оборону або роблять якісь свої обов'язки згідно наказів, БРок і так далі, і так далі. І потім це направляється в орган досудового розслідування. Може бути це ДБР, якщо це недбалість, і Служба безпеки України, вони і так відкривають кримінальне провадження на випадок якогось витоку і так далі. Це вже у них 110 і так далі, ті статті, які вже, як то кажуть, важкі. Тому ви сказали за службове розслідування, тут в комплексі треба дивитися, щоб розслідування вже кримінальний орган, це який займається ДБР, СБУ, щоб вони закінчили. А там і експертизи, і опитування, і свідків, і так далі, і так далі. Тому на зараз те, що у нас було засідання, декілька засідань комітету з цього питання, це конкретні випадки були ті, що на Дніпропетровщині і на Полтавщині. То по цим ще я також ще не чув, щоб воно було повністю закінчено і були висунуті реальні обвинувачення. Окрім, ви згадали відставку з командувача сухопутних військ генерала Драпатого. Це, як то кажуть, дисциплінарні стягнення, це дисциплінарна відповідальність. І в даному випадку пан Драпатий вчинив так, пішов у відставку за даних таких от ганебних випадків, я б сказав.
Дивіться, я розумію, що це тема така слизька. Ну, ми розуміємо, що, наприклад, коли там полігони подалі від прикордоння, да, в військових є час, принаймні, хоча б кілька хвилин сховатися. Ну, але реально ми бачимо останнім часом, навіть беремо середина травня, полігон Нацгвардії Сумщина. Вчора ми теж розуміємо, де це було і знаємо.
Там навіть не встигла спрацювати повітряна тривога ввімкнутися. Чи не якось недоцільно вже четвертий рік повномасштабки, ну хоча б потрохи перенести полігони? Я розумію, я вам скажу, ну, то що я воєнкор, я розумію, у нас біля будь-якої лінії зіткнення, звичайно, є тренувальні полігони. Це тренувальні, це такі, що зразу бойова бригада злагодження швиденько пройшла, там коли, ну і все, це одна справа. А коли в нас стаціонарні, великі на прикордонні і далі залишаються, ну і ми ж розуміємо, що ворог там легко залітає і може коригувати вогонь, і все таке інше. Логічно, напевно, кудись глибше в тил перемістити.
Слушне запитання ми також задавали на засіданні комітету, і, звісно, Збройні сили, в даному випадку ми говоримо про сухопутні війська, вони вживаються заходів, і, звісно, і до нашого засідання вони, ну, як нам доповідали, вживають постійно заходів і в плануванні навчань. І у нас є також і великі полігони, які дійсно знаходяться далеко від лінії зіткнення, але, ну, припинити повністю цю підготовку на різних цих відстанях, ну це неможливо. Зараз війна, такі реалії. Але ми про це також постійно говорили. Але мені здається, що тут навіть не тільки, скажімо так, релокація даних полігонів чи навчальних центрів вглиб країни, це, як то кажуть, спасе всіх. Ні, це комплекс заходів. Я б ще доповнив, наприклад, роззосередження на даних полігонах. Полігони зазвичай великі, мають території і постійні ці, вже раніше також говорили про заборону збирання, шикування і так далі, але в більшості випадків це не підтвердило, що там робили, як то кажуть, повноцінне шикування. Друге, це наявність захисних споруд. Наприклад, на деяких полігонах вони є, давайте відверто будемо говорити, на деяких їх немає, або якщо вони є, вони побудовані, як то кажуть, на швидку руку. І також у нас в рішенні комітету це було зазначено і для самих учбових центрів, і для місцевих адміністрацій, щоб вони всіляко допомагали і включались з елементарним захистом. От, тому ці всі заходи вони вживають, але, знаєте, забезпечити повноцінну і всі ці заходи, щоб вони були вжиті, ну, реалії такі, що вони не будуть. І головне, те, що нам от говорили органи досудового розслідування, головна причина, яка у всіх службових розслідувань, це недбале виконання своїх службових обов'язків всіма військовослужбовцями, починаючи від командуючих ОК, командуючих ОСУВів і закінчуючи рядовими командирами і навіть виконавцями, рядовими військовослужбовцями, яких чітко було прописано, що робити внаслідок того, того, того там.
Оповіщення є, було, було. Що треба робити? Є, пане, є. Інструктували, інструктували, але неналежне виконання навіть самим військовослужбовцям цих простих заходів також призвело до цієї страшної трагедії.
Дивіться, крайнє моє питання. Ну, можливо, нам якось треба посилити, не знаю, відповідальність. Ми бачимо, дивіться, якраз останні, знову ж таки, місяці ворог активно б'є якраз на мобілізаційний ресурс. Ми бачили кампанію проти ТЦК, удари по ТЦК, ну і якраз паралельно якраз йде по полігонам. Я вам навіть скажу, там 22-й рік, ви, звичайно, там більше, звичайно, володієте інформацією. У 22-му році не так били, ну, окрім початку повномасштабного вторгнення. 22-23 рік не так рясно били по полігонам, як ми зараз бачимо там останні ось кілька місяців. І все залишається.
Я зрозумів запитання, ви спочатку сказали за посилення відповідальності. В даному випадку, по всім цим випадкам, які от були за останні, беремо, наприклад, рік чи півтора, в даному випадку ми не бачимо ще реального закінчення справи, реальних строків. Це буде 5-10 років, не знаю, там згідно 425 статті за недбалість і так далі інше. Треба дочекатись повністю повноцінного розслідування, щоб воно було завершене. Тоді вже можемо говорити, як воно буде впливати. Тому що в даному випадку, ще раз повторюся, тільки дисциплінарне рішення – це відставка одного з командувачів і відсторонення від посад деяких осіб. Це, здається, там командир частини один був відсторонений, потім командир, начальник полігону, але це поки дисциплінарне. І ще жодного у нас реального покарання, за яку я зараз не буду звинувачувати. Це хай розслідування об'єктивне, воно буде завершено. Тоді, коли ми побачимо, які там будуть рішення, тоді вже щось будемо говорити. Але ці всі заходи, ми постійно на них наголошуємо. Це релокація, те, що ви говорили, це розосередження і наявність укриттів. Тому що на деяких полігонах, які з'явилися, вони, може, були з радянських часів, вони не обладнані достатньо нормальними, базовими, мінімальними укриттями. Це будується на швидкоруч. На деяких полігонах, які є, от ми були, виїжджали на виїзні засідання, вони є присутні, і тому також треба ж говорити, є ж приліти інші, про які ми не знаємо, і там з особовим складом все, слава Богу, в порядку. І такі випадки є. Але, звісно, над цим постійно наші військові працюють. Але, звісно, треба дочекатись, знову ж таки, не будемо звинувачувати, дочекаємося розслідування наших органів.